Вітання, друзі! Запрошую вас на заняття з писанкарства. Напишемо традиційну писанку Кропивниччини. Колекція Володимира Ястребова. Як завжди, фарбуватимемо рослинами. Писанка червоно-чорна. Отже, знадобляться сушені трави, марена і плоди бузини чорної. Щоб приготувати рослинний барвник, сировину варять, проціджують і додають безпечний протравлювач. Ця технологія відмінна від процесу фарбування тканини. Здебільшого традиційні писанки Кропивниччини мають по три кольори. З села Губівка збережено п'ятеро зразків. Їх ми розглянемо наприкінці відео. Зараз пропоную написати писанку з геометричним орнаментом. Для цього треба поділити яйце на вісім вікон. В каталозі Кульжинського писанка зазначена під номером сімсот шістдесят три. Світлого настрою за роботою! Божої помочі!
Для барвника достатньо двох-трьох кетягів бузини. Бузина фарбує протягом тридцяти хвилин.
З села Губівка Кропивницької області до колекції Ястребова увійшло п'ять писанок. Назва села пішла від козака Степана Губи. Село виникло в вісімнадцятому сторіччі. У період боротьби за самостійну державу губівчани воювали проти австро-німецьких окупантів та більшовицьких орд. Губівка відтепер належить до Кропивницької громади. Писанка готова. Дякую вам за увагу. До зустрічі!